Знаєш, що сьогодні?
Сьогодні останній день нашої триденної автомандрівки.
Або п'ять років, як ми з тобою разом. А тут навіть гарно. Тут справді крутіше, ніж в готелі. Мабуть, тут усі дуже щасливі.
Щастя через край.
Вітаю.
Привіт.
Ти чуєш?
Що саме?
Так тихо. Це класно.
А Тамара вдома?
Ні.
Гадаю, ви помилилися домом. Це було дивно. <laughs> Ти їси, як мала дитина.
Зачини двері!
Нащо ви так із нами?
Бо ви тут.
Незнайомці. Частина перша. Скоро у кіно.